Доброго дня! У мене такий сьогодні е, салатик з баклажан, ну, можна сказати, по-корейськи. Приправа по-корейськи сюди <laughs> додається. Тому, кому цікаво, заходьте і побачите, як я його приготувала. Всім гарного, приємного перегляду. Зробимо баклажани по-корейськи, такі, щоб зараз їсти не на зиму, а просто е, на зараз, їсти зараз. Для цього нам буде потрібно баклажани, цибуля, часник, морква, петрушечка, болгарський перець, любий, можна червоний, у мене дуже червоного немає, є такий звичайний е, болгарський перчик, чи білозірка, це у мене навіть. Е, в общем, любий перчик. Ще нам знадобиться оцет, олійка, сіль, е, цукор, приправа по-корейськи і ем, чорний мелений перець. Все готуємо. На початку відваримо наші баклажани. Для цього треба взяти два літра води. Так, два літра води. В водичку додаємо три ложки солі. Такі без горки, нормальні ложки. Так, розмішали. Все, ставимо на вогонь, хай закипає водичка. А ми баклажани, помиті баклажанчики, звісно. Плодоніжку поки не зрізайте, вона нам ще знадобиться. А потім ми її викинемо, звісно. Так, баклажанчики треба розрізати на чотири частини. Так, не до кінця. Отак розрізаємо до плодоніжки. До плодоніжки. Отак. Отак, на чотири частини. Баклажани нарізали на чотири частини. Беріть невеличкі, такі, не, не дуже великі беріть, щоб вони були не дуже ж такі великі. Якісь однакові беріть. А ми, поки водичка закипає сольона, я, я ще не кинула туди баклажани, тому що ще не закипіла вода. Тим часом наріжемо овочі, які ще треба для цього салату. Я візьму пів цибулини. Треба цибулину, а я візьму пів цибулини. Так, я оце обріжу, звісно, і наріжу отак от, на чотири частини, як би сказати, да? Половину і ще на половину. І от такими наріжу е, соломкою. Соломкою цибульку.
Висипаємо цибульку в мисочку. Тепер нам треба також нарізати соломкою перець. Зараз ми його почистимо від плодоніжки, від зерен і наріжемо перець. Так, наріжемо перець соломкою. Так, висипаємо до цибульки. Моркву можна натерти на е, тертушки по-корейськи або просто звичайним способом натерти. Це вже по бажанню. Добавляємо до наших овочів моркву. Наріжемо петрушечку. Додаємо петрушку сюди. Так, овочі готові. Займемося приготуванням заправки соуса, маринада. В окрему мисочку видавимо чесничок. Так, додаємо чайну ложку неповну солі. Ну таку, без горки, без, мабуть, трошки менше, трошки менше солі, трошки менше чайної ложки солі і чайну ложку цукру. Отак, чайну ложку цукру. Трошки перчика чорного, ну, десь половину чайної ложечки. І десь дві чайних ложечки по-корейськи приправи. Отак. Отак. Так, сімдесят грамів оцту і сімдесят грамів, сімдесят міліграмів олійки соняшникової. Все ретельненько перемішаємо нашу заправку. Вода з сіллю закипіла. Опускаємо наші баклажанчики розрізані. Отак от. Туди їх. І зараз поставимо на них груз якийсь. І десять хвилин хай покипить під грузом, щоб вони, вони ж спливають, а так треба, щоб вони були повністю в воді. Так, я поставила сюди тарілочку і отак от трошечки поставимо ще якусь чашечку з водичкою. Ну, я таку мірну. От, і все. десять хвилиночок, хай вони покиплять. Ну, прикрутимо потім, щоб не вискакувала вода. Все, чекаємо баклажанчики.
Так, соус у нас готовий. Все нарізано, все підготовлено. Чекаємо, поки в нас приготуються баклажани, і будемо збирати наш салат. Так, десять хвилиночок пройшло. Вимикаємо вогонь, знімаємо конструкцію, тарілочку витягуємо. Ой. Так, і баклажанчики теж виймаємо з кип'ятку. Беремо щипчики і отак за хвостики витягуємо на друшлячок. Головне в цьому ділі не переварити наші баклажани. От десять хвилиночок, щоб більше не готувалися вони. Так, все. Зараз тече водичка добре і будемо нарізати наші баклажанчики. Так, тепер треба наші баклажани нарізати такими невеличкими кубиками. Вони ще в мене такі гарячкуваті, ну, як сказати, ну, не дуже охоло-, охололи. Ну, я вже, мені немає часу чекати. Ви можете почекати, якщо що. Я нарізаю. Нарізаю вже отак. Плодоніжку ж залишаємо, звісно. Розмір баклажанчика, який буде у вас в салаті, вибирайте ж самі, звісно. Добавляємо баклажанчики до наших е, інгредієнтів і нарізаємо далі. Баклажани ми всі нарізали. Добавляємо до наших інгредієнтів. Всі, тепер уже всі. Так. Так, мисочка у мене маленька, я його все це пересиплю в іншу. Отак, о. Заливаємо це все нашим е, соусом, маринадом. Отак, гарненько, гарненько. М. Так, є. І все ретельненько перемішаємо. Салатик можна залишити до ранку, на сутки, на півдня. <laughs> Можна зараз вже куштувати, звісно. Це вже по бажанню. Я зараз покладу собі трошечки на тарілочку і посмакую. А інший буде в мене стояти. Цей салатик можна з'їсти і через, і, е, на протязі неділі можна з'їсти. Можна зробити більшу порцію, якщо у вас більша родина. Тому це вже вирішувати вам. Ми раніше його робили, їли багато, часто. Ну, ну, я думаю, що цей салатик, поки є баклажани, треба робити. Звісно, йому треба трошки, щоб він постояв, промаринувався гарно. Зранку він буде просто чудовий.
А якщо хочете зараз попробувати, чому б ні? Я, наприклад, зараз теж попробую. Я дуже хочу його попробувати, посмакувати. Так, оце наш салатик. Все, готовий. Зараз я його перекладу в судочки. Отак от. І поставлю до холодильника. Отак. Собі трошки залишу. Отак трошки втрамбую. Собі трошки залишу покуштувати. От такий у нас сьогодні гарний в меню салатик. Так. Всім смачного, дякую за увагу. До побачення!